Щоб нацисти мали другий фронт, тому що кагебисти готували після захоп розділу Європи тридцять дев'ятого все-таки напасти на Німеччину. І це був би, з одного боку, організо-, е, війна Німеччини нацистської проти Англії, значить, з одного боку фронт Англії, і з іншого боку фронт Москви. Уявляєте, я продовжу два слова ще скажу. І через це готувався ота Друга світова війна не нападом Гітлера на Московію, а Московії на Гітлера. Два хижаки чекали, хто перший зробить. І через це в певній мірі, в якійсь мірі, чи розвідка, чи інші нацисти зорієнтувалися і вирішили раптово напасти на кагебистів. Раптово, несподівано. Вони ніколи не були друзями. Але що зробили перед Першою світовою війною, нападом нацистів уже на кагебистів, комуністів, за той один рік, півтора, десь дев'ять місяців.
Ясно.
Фактично вивезення, е, розстріли. Ви сказали, стільки-то, там було один мільйон сімсот тисяч. Уявляєте собі, за неповні два роки. З населення, яке Галичини складало приблизно шість мільйонів. Уявляєте, яка кількість була знищена і так далі.
Ми, а скільки втекло за кордон?
І ще що, і ще що. Ніхто не читає Мельгунова, який емігрував з білогвардійцями, що робили біл-, е, комуністи і чекісти з українцями в Києві і так далі. Ніхто не цікавиться биківнею, не цікавиться розбитими черепами українських патріотів, поламаними руками, ногами і так далі, спаленими в, е, в топках е, поїздів. І ніхто мало цікавиться, що прийшовши сюди, ніхто так не робив, ні нацисти, ні поляки, ні інші, ні царська Росія, яка арештувала Шептицького, але не всю родину, і не виколювала очі, як робили кагебистські комуністи вже після тридцять дев'ятого. Що вони робили? Відрізали вуха носи, виколювали очі, розпорювали животи й горлянки, гвалтували монашок і затикали пляшками їхні статеві проходи, закидали живцем в, в колодязі, засипали в шахтах вапном. Це робили, хто розпинали на дверях тюрми. Ми маємо у Львові такі приклади, чого якраз коли йшли, прийшли нацисти німецькі, показали оці трупи, і через це населення, завдяки цим показаним трупам, знищеним як результат кагебізму, вони Український народ ще більше прозрів, що таке є московська Росія, чи в вигляді кагебизму, чи в вигляді теперішньому путінізму. І відповідно я хотів би сказати, те саме ми тепер що бачимо в Мелітополі, ми бачимо в інших містах, де прийшли хто? Оті московські, московити з Орда.
Московиті.
Відповідно, ми маємо право сказати, що тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік це був рік кого? Спецоперації. Якої? Якої, яко, я, як під вигляду визволення чи під вигляду, іншими словами, проводиться процес знищення українців. Але будьмо обережні, і світ, який слухає нас, повинен зрозуміти, що перша спецоперація, перша, яка була ще царської Росії, викликала Першу світову війну. Друга спецоперація тридцять дев'ятого року з боку московитів викликала Другу світову війну. Ця третя спецоперація проти України викликає і може викликати Третю світову війну. І через це світ повинен знати, що в даному випадку йдеться питання України. А раз питання України, дати можливість Україні вистояти, вигнати ворога за межі, за межі, а вже потім ставити питання, вигнавши, якою буде майбутня ота московська Росія, чи вона розпадеться, чи ослабне, чи буде федеративною, чи так далі. Зверніть увагу, чогось Сполучені Штати не приєднують до себе Канаду, але роблять за першу бар'єр між Мексикою. Значить, психологія і державний організм інші. Чогось теперішня Німеччина не приєднує до себе Австрію, адже єдиної мови, єдиний народ. А нас хочуть під виглядом єдиного народу просто колонізувати і створити сировиною. Для того, щоб ми створили таке життя, яке ми маємо. Я завершу. Тепер в Україні недаремно їхні солдати московські. Що кажуть українцям? А зачем ви так хорошо живете? Оце їм потрібно, щоб ми створили таке життя, коли вони нас завоюють у них на їхніх територіях. Оце і є методи спецоперацій, методи підлості московської, яка постійно повторюється в історії. Ми можемо потім говорити про інші спецоперації, психологічну, релігійну, культурологічну, економічну.
Ми можемо поговорити, чому, наприклад, ікона Сталіна є як релігійний образ. Послухайте, Сталін, який руйнував церкви, як релігійний образ. І в той час, фактично, вони є нібито релігійні люди. Дякую вам.
Дякую. Ви знаєте, друзі, як скоро час летить.
Дуже кінець.
І так, я вважаю, ми свій час вичерпали. Хочу вам нагадати, це для вас таке невеличке прохання. Я думаю, зробіть лайк. Хто ще не підписався, підписуйтеся на YouTube канал «Правда з Андрієм Гомзяком» і ставте запитання. І ми будемо вже наступної неділі з паном Миколою для вас готувати нові теми, цікаві теми. Так що усього вам доброго. Я, а я на завершення нагадую, зі мною був публіцист, політолог Микола Обідня, заслужений архітектор України, лауреат Державної премії.
Державної Ради міністрів С С С Р.
Так що
Бо, щоб не путати, не Ленінською, я не був партійним. Пар... е, е, членам партії додавали Ленінську премію.
всім дякую.
Дякуємо вам.
Мирного вам неба і слава Україні, героям, слава
І хай не залишає нас небесний так, нашим воїнам.
нашим воїнам, захисницям. Бувайте здорові, до наступної зустрічі. Всього доброго.